Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Чекали, чекали і дочекалися ми наступної поїздки у Оброшино у Комору. Тож вітаю усю знімальну групу, вітаю усіх працівників Комори, а також і відвідувачів, які тут є постійно. Тому що тут смачно готують, тому що тут гарно приймають, тому що нас тут усіх люблять. Ресторан «Комора», що в Оброшино. Ну, а я думаю, давайте розбиратися з тим всім, що в нас сьогодні є на столі. Ми бачимо варену бульбу, яку ми відварили на кухні у коморі. Ми бачимо кукурудзу консервовану, яйця. Доброго дня, руки, і я вже знаю... А. О! Ось так от ми тепер будемо вітатися. І я тепер вже знаю, чим же ж займуться наші руки. Чистіть, будь ласка, яйця, у вас це виходить перфект. Тож чистимо яйця. Тут в нас ще є тунець, хоча могла би бути сардина, хоча могла би бути ковбаса, чи якесь м'яско, чи інша якась консерва. У нас є чіпси, лимон, наша улюблена приправа, сіль, перець, зелень, майонез. Нібито ні про що не забули. Тож давайте почнемо з того, що ви мені принесете терку. А потім ми будемо разом з вами продовжувати чистити яйця. Тож беремо картоплю, беремо картоплю і зараз буквально за деякий час, коли в нас на столі з'явиться терка, почнемо робити шедевр, який називається салат, дякую, салат ромашка. Ой, давайте. Отак. Салат <laughs> ромашка. Я знаю одну артистку, яка так постійно робить. Ну, е, салат ромашка, а можливий варіант і салат сонях. Ну, тут знову ж таки наша фантазія, весна йде, красу несе, і тому сьогодні ми зробимо ромашку. Тож бульбу, картоплю ми натираємо з вами на великій терці. Картоплю, бачите, от практично доварили, а от трошечки так, щоб вона в нас файно натиралася. Ми її раніше вийняли, і вона набула такої консистенції твердуватої, тому дуже і дуже в нас вона легко потреться. П'ять картоплин у нас було. Баночку ми взяли кукурузи. До речі, я все не можу дочекатися тих часів, коли на базарах вже буде сезон, коли будуть завозити і з'являться весняні фрукти, весняні овочі. Скільки ж ми тоді з вами зробимо різних закусок на зиму? Є, картопля готова.
Так, витримо ручку. Зараз ми її розправимо. Ось так от по тарілці. Розправляємо. Красивенько, акуратненько. Вона добре формується. Трошечки, буквально посолимо. Хоча ми її варили у підсоленій воді, трошки поперчимо. Це знову ж таки додасть нашому салату такої пікантності. І знову, ви розумієте, ми знову поєднуємо у нашій пательні непоєднане. Та, ну яка ромашка з перцем? А ви знаєте, що є такі штуки. І ромашки з перцем, і чорні помідори, і все решта. Так, є в нас. Давайте візьмемо вінчик. Трошечки отак от розправимо це все діло. І приступимо до... Я забираю у вас ці яйця. Почищені, принаймні вже. Зараз відділяємо з вами жовток від білка. Жовтки ми лишаємо, жовтий до жовтого. З цього ми будемо формувати серединку нашої ромашки. Жовте до жовтого. Є. А білок нам знадобиться для наступного шару нашого салату. Так, і вибираємо, допустимо, другу ось цю терочку і натираємо сюди яйце. Будемо одразу це робити прямо на салат. Натираємо яйце. Бачите, як у нас біле до білого, жовте до жовтого, а пелюстки потім виростуть самі собою. Так. Ну, білки, якщо навіть ми їх дуже добре не потремо, все одно все буде гарно. Бачите, це буде дуже і дуже смачно. Є в нас наступний наш шар. Є наступний шар. Трошечки це все діло ми приправимо, поки відпочивайте. Приправимо майонезиком. Є. Приправили. Так. І приступаємо з вами до... Ні, візьмемо спочатку тунчик. Візьмемо тунчик. Тунчики бувають найрізноманітніші. Вони бувають жовті. До речі, тунець – це сімейство окуневих.
Це сімейство окуневих. І, е, власне, тунчик є дуже популярний як в Італії, так в Польщі. Одним словом, у Європі полюбляють саме цю рибу. По-перше, вона не має якогось такого дуже сильного запаху, допустимо, як сардина, та? Або шпроти ми з вами сюди би взяли. Можете собі уявити, які би запахи тут ішли по коморі. Що любить риба? Добре, лимон, правильно. А ще дуже часто рибу ми поєднуємо з чим? З зеленою цибулею. Тож, в нас сьогодні у цій нашій страві буде і те, і інше. Ми беремо трошки лимону, знаєте, ось так от, тунчик ним. Буквально трошечки підправимо. Беремо цибульку, яка дочекалася своєї... Слухайте, я ріжу один кавальчик, ви ріжете другий. Прошу дуже. Що ж тут дарма сидіти, правильно? Хто працює, той і їсть потім смачно у нашій галицькій пательні. Так, ріжемо цибулю в чотири руки і цибульку зараз ми з вами відправимо на наш салат, на нашу ромашку. Посипаємо це все сюди. Як же ж весна, як же ж весняні квіти без зелені, без такої краси. Це одразу набуває гарного вигляду і дуже сильного <laughs> запаху, хочу вам сказати. З цибулькою молоденькою, свіженькою, яку ми вирощуємо ой, в теплиці і на балконі. Та, ви знаєте, що за цей час цибуля, яка проросла, ми можемо її сміливо ставити в баночки на балкон, і е, вона обов'язково буде видавати свої зелені пір'ячка. Я попрошу натерти вас або, ну, натерти або розімняти виделкою жовтки. Руками ні, руками ні. Терка, прошу. Прошу терка, прошу жовтки. А я поміж тим всім цей салатик Буду посипати кукурузкою. Є кукуруза. Це правильно говорила режисер програми перед тим. Діанка, давай тобі дам велику тарілку. Кажу, та нащо мені та велика тарілка вистачить такої? Ну, нібито і вистачає. От така буде, знаєте, така ромашка буде така пум, і така от, от серединка така буде випукла-випукла. Хоча ми тут зараз поприплюскуємо, де наша не пропадала. Так, є що там з нашими жовтками? Що там? А, готово все. Добре. Я, я вже думаю, що оце от уже можна все десь сюди відставити на задній план. Дякую. Можете навіть вже йти руки мити. Думаю, що найближчим часом ви мені не будете потрібні. Ми сюди висипаємо жовточок. Ось так от. І по краям тарілки намагаємося прикрити, де можемо, цим жовтком зелену цибульку. Чи не завадить. Будемо собі уявляти, що це ось зелене листя зелене. Так. Давайте трошечки поприбираємо і вже запрезентуємо нашу сьогоднішню страву. Наш салатик, а верніше наша серединка квітки, вже трошечки настоялася. Нам залишилося тільки зробити з цього всього квітку. Для того ми брали чіпси, і тому ми робимо ось таку от красиву квітку під назвою ромашка. Викладаємо це все чіпсами. Колись зробимо обов'язково з вами сонях, а потім зробимо і тюльпан. Коли зробимо салат, який буде називатися бузок. Є в нас в запасі мімоза. Я дуже добре цей салат пам'ятаю, ще, ай, поламалася чіпсина, ми її відкладемо, бо квітка мусить бути красивою, квітка мусить бути презентабельною. Бо тут такі страви готують, і ми теж хочемо від себе приготувати і подати щось смачне. Ось така от квітка-ромашка в нас з вами вийшла сьогодні. Давайте згадаємо, як ми її ростили, підливали і як ми її готували.
Для приготування салату ромашка нам потрібно три варені картоплі, п'ять варених яєць, консерва тунця, зелена цибуля, кукурудза, майонез, натерті жовтки та чіпси.
Підходить вже до завершення одна з найсмачніших програм на Галицькій, <clears throat> на Галичині і в Західній Україні під назвою «Галицька пательня». І допоки ми тут у коморі е, фантазували і експериментували, і робили цю квітку, комора експериментувала над шубою.
Квітка, шуба, всі пори року тут, у коморі, на нашій кухні студії. Нагодуємо усіх, це вже, напевно, без варіантів. І хочу вам нагадати, що наші всі програми ви можете побачити на сайті нашого інформаційного партнера Радіо еф ем Галичина, дабл ю дабл ю дабл ю крапка галичина крапка еф ем, програма «Галицька пательня». Це була Діанка. До зустрічі за тиждень.